Все хуйня, давай по новой.
Доброго дня, мене звуть Денис, і я представляю українську ножову майстерню Denforge. В сьогоднішньому відео хочу розповісти про модель ножа, який є. Що?
Мы договорились без модель.
Що? Бля. В сьогоднішньому відео я хочу розповісти про такий невеличкий ніж, який виробляє наша майстерня, а конкретно моделька, яка називається Цвіркун. А сталь на клиночку N14116 з твердістю 60 одиниць по шкалі Роквеллу. Також на руків'ї ми використовуємо G10, це такий штатівський синтетичний матеріал, композит смоли і тканини, який є дуже міцним та невибагливим в своєму використанні. Конкретно цей ніж є EDC, тобто ніж для роботи на кожен день, як інструмент. Як і де його використовувати, кожен майбутній власник вирішить сам для себе. На всіх ножах, виготовлених в нашій майстерні, можна зробити індивідуальне лазерне гравіювання. Придбати вироби нашої майстерні можна на нашій сторінці в Instagram або на сторінці в Facebook. Посилання в шапці профілю.